3 метри в ширину, а там щось чи 6, чи 12. І вона, каже, ця машина собирає усе, і пшеницю, і картоплю. Ну, на ній, звісно, лучше таке собирати. Тому що пшеницю 6 метрів теж як на старому комбайну їздить.
Угу. Не надо, не надо таке.
Не хочеш картошку? Вона тобі, мабуть, і снилась.
Ну, мені погано від неї було, це правда. Так, вигрузіть тюки.
Там треба буде, кстати, поймати момент, може, до речі, вона зараз нормально продається і продати ту картоплю, що стоїть там.
Так, ти ще на якесь поле поїхав, де ти собираєш?
27.
Ну, давай. Я зрозумів, вона не бере. А, короче, що ще не сезон.
Ну да, надо день буде мотати. Вообще, так як воно ориться, на бур'яні пофіг, можна було б перемотати на следующий день, щоб там хоча б комбайн собирав наступне поле. Бля. А ми поки що свої робили. Ну, коротше, трохи прискорили.
Залишав багато, тому там вже ще
Що іменно?
мульчування, блін, цей червоний багато позалишав, піздець, не розумію, там йому нічого не заважало, він позалишав.
Аби ще придумав плуг на що нас вести. Або дерева пилять. Воно щось тут з поля на поле переїжджать таке. <laughs> Така собі фігня. Та там ці лісополоси, вони, коротше, типа не наші. Надо 800 тисяч потратити, щоб дерева просто спилити. Ні, ну там ще щось відкриється, скоріше, там багато купиться, може якась територія цікава. Все одно. Тут поля дешеві, кстати. А от оце одна територія, конечно, дорогова.
Як там закінчи з оранкою, Сань, тоді це. Залітай тоді на 38, 39, 40, ми якраз закінчуємо мульчирування. Ну окей, я якраз пустю зараз цей. Хоча вже пущу. Окей. Добрила. Да, це я пропустив точно.
Там ще одне завдання придумав, можна все-таки зараз траву може заготовити, чи вже до третього разу дочекаємось.
Так давай спробуємо до трьох раз, як ти хотів, а побачимо, чи воно дасть X, чи не дасть.
Ну, правда, треба ще силу скупляти, це або ще з трактором гнать. І там заправляй. А, ні, підожди, солому немає. Ще ж не силу. Можна, по суті, відразу. Що ми, кстати, настроїли, ми можемо кредити взяти, по ідеї. І будуть якісь гроші на переворот.
Так, скільки там тюків ти ще тут залишив? Один?
Наверное, не считаю.
А, до речі, мені саме так.
Ну, тоді я вже кликать заїбався. А, це вона серії бабки. <laughs> Вроде один. Сейчас я, короче, плуг подключаю. Надо тільки якось його привести цей раз по-умному. Та він даже в сложному положенні буває не проїжджає.
А скільки там його то там служити, там пару секунд діло.
Ну,
Да. Ну, починає, типа, згори. Починає згори, якраз туди він уже цей, ну, від здання, коротше, від нашого млина починає. То не важно. Починай згори від млина і їдь вниз. Ну, типа вниз. І оце їдь від млина в сторону, ну, на 90 градусів чи як.
конечно, яму я так і не закатав деякі. Перший раз тоже. Буває кидав.
Коротше, мульчировки більше ніде не буде, тільки це оце тут і все, да? Більше ніде робити її не буде.
Ну, продати тут.
Оці так удобрення не... Ай! <gasps> Це... Мульчировки більше, Женя, ніде не буде, чи будемо ще робити на якомусь полі?
Ну, може, коли траву будемо робити, то можна один раз її зробити.
А там 27 маленьке поле, можемо 27 поле мульчировку зробити, що?
Там буде трава пізніше.
А ти хочеш траву на 27-му?
Угу.
Окей.
Може даже вот сейчас тюки собрать, днем, наверное, сіять не
Помиєш це, якщо будеш мати час, цю херню і поставити її в цей.
Угу.
Коротше, Женька, помий цей трактор, будь ласка, якщо будеш мати час.
Окей.
Мульчировка, цей закінчив.
Я кредит взяв.
Та ми вчора, ти вчора спав, ну, ми Женю трохи херачили. Ми вчора, коротше, за вчорашній урожай, за це все, скільки там 2,5 мільйона майже мало.
Ну, щось таке, да.
Це з тюками, коротше, зі всім.
Два. Аби просто курі не голодали, було б більше бабок.
Ну, а так кури ж яйця теж дають.
Ну да, но вони були без їжі, вони нічого не давали, а потім вони відновлювались, що дають яйця. Короче, була пауза.
Краще за ними слідкувати.
Та ні, ну я бачив, ну я ж нічого не міг зробити, в мене нічого не було.
Ще один трактор на подгон.
А може знаєш, то як для машин, типу, автомийка.
Да, а це, кстати, є таке, було б круто. Сразу заїхав і поїхав нахер. Це було б ідеально, блядь.
І я такого не бачив.
Заїхав, оце бррр, і поїхав нахер.
Може модула якась, ну я не бачив, щоб було. Тут дощ так робить. Поставляєш просто під відкритим небом, під дощом. <laughs> Я сам не знаю. Може. Так.
Нічого страшного станеться. Ну, розігнати треба.
Не, сразу можно. Чё?
Угу.
Наверное.
Ну, це був бот, зараз я сів. Я там в кінці знаю, де він там залишив. Ту смугу зараз проїду. Та то нічого ж ти переорав, я пам'ятаю, де він залишив. Я там проїдуся.
<laughs> Ну да, воно со временем надоедает.
Ти переключай.
Ну, Spotify можеш підключити чи що там. Ну, воно нагрузка потім, типу, на інтернет буде, на плойку трохи. Ну, я так, просто до слова кажу. Ти куди ще більше, ти що, охуїв, блядь?
<laughs>
Пиздец, блядь. Ти так не жартуй, блін, то можна інфаркт получити.
А я, кстати, сейчас куплю.
Ну, вийди з цього, вийди з трактора, блін, пройди кроками, зміряй, скільки має плуг. Зміряй кроками, вийди з
Та там у тебе плуг 26 метрів, кажуть, чи щось таке. Ну, возможно.
Машку, заляжку не хочеш?
От я не знаю, у нас або 26, а є ще. Ой, 22 або 26. Я не знаю, яке у нас. Я брав його просто по знижці.
Та що доробляю за цим дебілом край? Та воно все рівно потім є тобі.
Якого він кольору трактор? Зелений, боже. Я Саш, куплю здоровий і розовий, да?
Розовий, а розовим що буде все робитись?
Ну, плуг. Розовий плуг буде.
А, плуг розовий. А чому? Почекай, для чого?
Так двома швидше.
Двома швидше, так.
Я не пам'ятаю, який у нас той. Ну, я його просто по знижці брав.
А в магазині. Ну я тобі зараз.
А, вони обидва. За 26 обидва.
Ти вже подивився, я хотів оце якраз зайти подивитися.
Ні, є 22. Ну, ні, може в якомусь там моді є, конечно.
<coughs> Ну, 26 метрів.
А де моя гусениця? Десь катається, да, походу? А, ні, вона там стояла ж.
Твоя гусениця є.
Ну да, я вспомнив. Вона ж не тут.
Ну, ти біля комбайнів я залишив з плугами, так там, в принципі, можеш.
Я, короче, поїхав за покупками.
Чим їдеш? А ти фурою поїхав, ну то ще крутий.
Та я попробую, блядь, це. Та я і то раз так робив. Ботів виставлять теж таке собі. То один їде, другий вообще щось може там кругами покататися, типу, і все, я приїхав.
Та ну, не жартуй так.
Ну, розовий я відправляв, він кругами поїздив. Два рази в дерево в'їбався, потім напроти машини став і такий, все, я приїхав, короче. 2 дня у нас на вікарі стояв на дорогу. А, Леона залишив. Головне тепер його не загубить по дорозі. Починає цей фургон роздражати цим своїм тарахтінням.
Трохи є, да. Трошки є правда. Тому так.
Опа.
Упа, упа, яка залупа.
Так, що б мені перше зробити?
Та от я не знаю, що перше погрузив. Просто багато. І плуг, і погрузчик. Я чо? Я ж упускав.
Та, до речі, собаку потрібно перемістити, бо ми вже там не тусуємось.
Так вона ж бігає по всій території.
Я її тут не бачу, вона бігає більшість там.
Можеш її до себе приліпити. Приліпи її до себе, хай вона бігає за тобою. А ну, може низькорамником не зможу плуг забрати. Ні. Не мучиться, як в прошлый раз. Давай. А, я ще можу без зацепки. Ну, нормально. Для чого я то раз так не зробив? Всі. Правда, оцей погрузчик, мій любимий, він теж з таким управлінням, тільки у нього перед, типу, так крутиться.
Скільки ти тракторів купив? А, до речі, знаєш, що можна було, типу, купити білий? Ну, він дорожчий, звісно, той, що білий.
Я ноль тракторів купив. <laughs> Я одного трактора.
Не купляв.
Я купив погрузчик, плуг і іграшки до нього, і причіп.
А що ти купляв? Подожди, ти якщо купив?
А, і ще один погрузчик, щоб він тут на магазині стояв.
То треба гараж, ангар зробити для нього.
Для кого? Для погрузчика? Та хай там стоїть.
Для погрузчика, це, для його тих всяких припамбасів, що він має.
Просто його чистить територію, і хай воно там все стоїть.
Де куди ти хочеш?
Погрузчик?
Ну, так.
На майбутнє. Для овець.
Кредит ще збирати, щоб на майбутнє на овець. Ти що в наступному році сезоні збираєшся цей? О, вівцями займатися вже?
Наверно. Ну, ще хлопок сначала. Би.
Ну, якісь запаси, щоб не паритись потім, я б так зробив.
Ну, просто погрузчик пригодиться, якщо перевернувся там, розгрузить тут, типа те, що там ми загрузимо. Такого плану. Правда, можна не розгружати, кажеться, а просто прицепом приїхати.
А це біле охуєнне, тут нічого не скажеш.
Що, я не закрив кришку? Ні.
Це біле охуєнне, нічого не скажеш.
Він був не білий.